Допомога медичним закладам – важливий напрям роботи АДРА Україна. За підтримки норвезького фонду АДРА та небайдужих жителів Норвегії вдалося придбати життєво важливі медичні прилади – вак-апарати.
АДРА Норвегія і всі норвежці, жителі Норвегії, які допомогли нам, українцям, в придбанні ось таких от чудових апаратів. Це вак-апарати, які, в свою чергу, допомагають людям з рваними ранами, з опіками і з багатьма іншими видами ран. На жаль, друзі, зараз в Україні це дуже актуально. І я впевнений, що ці речі допоможуть врятувати не одне життя.
Пацієнти мають шанс на одужання в короткі строки, що сприяє ранній реабілітації. Особливо це актуально зараз в умовах воєнного стану в країні.
Це апарати, які дозволяють очистити рану для того, щоб з'явились нормальні хороші грануляції і було нормальне заживлення рани.
Це зменшує значно перебування пацієнта в стаціонарі, зменшує в середньому на 20-30 днів. Це приводить до більш швидкого загоєння рани в залежності від її розмірів. Були пацієнти з ранами діаметром більше 30 см, і за допомогою ВАК-апарата ці рани загоювалися за 30 днів. Раніше б, я думаю, що це було б до півроку.
На відміну від інших лікувальних засобів, вак-апарати дозволяють ефективно лікувати складні рани та рідко робити перев'язки. Процес реабілітації тяжко пораненої людини прискорюється майже втричі.
На жаль, хворих дійсно багато, і їх не стає поки менше. З цими апаратами рани досить швидко загоюються, вони проходять, як правило, без ускладнень, без повторних нагноювань, і хворі стають швидше до нормального життя.
Один із трьох самих сучасних варіантів лікування ран, ось він. Краще поки що не придумано.
Придбати вак-апарати в Україні практично неможливо. Тож ця допомога стала вкрай важливою та необхідною для лікарень та важко поранених хворих.
Зачасту це можуть бути ампутації, це можуть бути ускладнення, це можуть бути повторні операції. Тобто це такий серйозний важіль, коли ситуація незрозуміла, там, і вона може як вліво, так і вправо піти, значить гірше там і краще. То ця штука, от вона явно може нам дати перевагу.
Не менш важливим в процесі одужання є розхідні матеріали до ВАК-апаратів, які також поступили до обласних та центральних лікарень України.
Проблема завжди є в розхідниках. Вони є дороговартісні, їх В нашій аптеці купити неможливо, потрібно замовляти.
На жаль, вони досить швидко розходуються, бо інколи на кожного хворого може йти і 5, і 10 таких наборів, бо хворі потребують кожні там 2-3 дні перев'язки і заміни цих розходних матеріалів. Тому апарати дуже важливі, а розходники до них ще важливіші, бо вони постійно-постійно актуальні.
Ми безмежно вдячні компанії АДРА Норвегія і АДРА Україна за надання розхідних матеріалів для цих апаратів, які використовуються для поранень, як я вже сказав, і значно прискорюють одужування поранених і тяжких хворих.
АДРА і надалі працюватиме для забезпечення медустанов всім необхідним. Ми впевнені, що разом зможемо врятувати не одне людське життя.
Ми дуже вдячні за ті апарати, з якими ви нам допомагаєте, і це дійсно допомагає рятувати наших пацієнтів.
Це актуальна допомога, яка ніколи не буває зайвою, і низький уклін всім, хто допомагає, всім, хто збирає гроші і робить таку добру справу.
Це збереження життя, це збереження кінцівок. І важливішого нема нічого.
Хочеться подякувати АДРА Україні, АДРА Норвегії за ту допомогу, яку ви надаєте не в перший раз. Я хотів би відмітити це. Тобто ця допомога є регулярною, і наша співпраця, надіюся, буде теж корисною для наших пацієнтів.